Вітаю! Водні світи становлять особливу цінність для вчених. І для того є дуже важлива причина. Оскільки наявність води може свідчити про існування життя в тому вигляді, в якому ми його знаємо. Отож сьогодні ми з вами розглянемо топ-8 дивних водних світів в Сонячній системі та за її межами. Кожна форма життя на Землі використовує рідку воду. І вчені вважають, що складні форми життя виникли саме у теплому басейні біля поверхні або ж у глибоководному гідротермальному океанічному джерелі. Саме тому водні світи становлять для вчених велику цікавість, адже саме там, де існує вода у рідкому стані, може існувати і інопланетне життя. Хоча на поверхні Землі є океани з рідкої води, вода становить лише 0,2% маси Землі. Але деякі планети і супутники планет можуть складатися з води аж на 50%. Тобто на них можуть бути океани глибиною в сотні і навіть тисячі кілометрів. Отож далі ми з вами познайомимось із деякими з найвідоміших водних світів у Сонячній системі та за її межами. Учені вперше дізналися про те, що під крижаною поверхнею супутника Юпітера Європа ймовірно знаходиться океан із рідкої води ще в 90-х роках минулого століття. Космічний апарат Галілео обертався навколо Юпітера і спостерігав за взаємодією між Європою і магнітним полем Юпітера, яка вказувала на наявність води всередині цього супутника. Незабаром до Європи вирушить апарат Європа Кліпер, який вперше буде вивчати цей потенційний водний світ. Він має визначити, чи підходить цей супутник Юпітера для життя. Калісто – це другий за величиною супутник Юпітера, і він також може мати під поверхнею океан із рідкої води. Цей супутник вкритий найбільшою кількістю кратерів у Сонячній системі, тому вважається, що там не відбувається геологічних процесів. Вчені вважають, що на глибині приблизно 250 кілометрів океан із солоної води може взаємодіяти із гірськими породами, що в свою чергу може сприяти утворенню умов для життя. Окрім того, у верхніх шарах атмосфери Калісто нещодавно було виявлено кисень. Ганімед. Ще 9 років тому астрономи за допомогою космічного телескопа Габбл з'ясували, що всередині у найбільшого супутника Юпітера може бути океан із рідкої води.
У Ганімеда є власне магнітне поле, яке створює полярні сяйва. Спостереження за ними показали, що внутрішній океан пригнічує коливання магнітного поля Ганімеда, взаємодіючи при цьому із магнітним полем Юпітера. Вважається, що глибина океану всередині Ганімеда становить 100 кілометрів, що майже в 10 разів більше, ніж найглибше місце на Землі. Енцелад. На крижаному супутнику Сатурна вчені також виявили воду. Крижані гейзери на поверхні Енцелада викидають воду і лід у космос. Вважається, що ця вода виходить із підземного океану, і космічний апарат Кассіні з'ясував, що швидкість викиду становить приблизно 1300 км на годину. Вчені вважають, що в океані існують гідротермальні джерела, які постачають його поживними речовинами, що так необхідні для існування життя. Титан – це найбільший супутник Сатурна, і він не схожий на жоден світ у сонячній системі. На його поверхні знаходяться моря, озера і річки з метану та етану. Також там йдуть дощі із вуглеводнів. Науковці вважають, що під крижаною поверхнею Титана існує внутрішній океан із рідкої води, в якому може існувати життя. Окрім того, на поверхні Титана також можливе життя, проте зовсім не у такому вигляді, як ми звикли бачити на Землі. 2 роки тому астрономи виявили екзопланету TOI 1452b, яка приблизно в 1,6 разів більша за Землю і в 5 разів більша за нашу планету за масою. Учені вважають, що планета приблизно на 30% складається із води. Вона розташована на відстані 100 світлових років від нас, і вчені займаються її ретельним вивченням. Планета LHS 1140b. Цього року астрономи вивчали атмосферу цієї екзопланети, на поверхні якої також може бути океан із рідкої води. Ця планета розташована на відстані 48 світлових років від нас. Як припускає дослідження, ця планета може аж на 20% складатися із води. Проте вона завжди повернута до своєї зірки лише одним боком. Але на тому боці, який ближче до зорі, цілком може існувати океан із рідкої води. Планети Кеплер 138c і Кеплер 138d – це два потенційні водні світи, що знаходяться на відстані 218 світлових років від нас. Спостереження показують, що обидві планети можуть складатися із великої кількості рідкої води. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую за перегляд. На все добре!